Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рукавиці мікс. Є різних забарвлень та моделів. Матеріал сто відсотків поліестер. З розміром S M буде дванадцять пар. З розміром L X L буде тринадцять пар. Розмір One size буде сім пар. Всього в лоті тридцять дві пари. Вартість лоту чотири тисячі чотириста вісімдесят гривень. Утеплені. Собівартість однієї пари рукавиць сто сорок гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!